Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам гарну двохкімнатну квартиру у центрі Івано-Франківська. Так, бачимо, тут у нас коридор, прихожа. Йдемо далі. Так, заходимо в одну з кімнат. Кімнати світлі, просторі. Так, бачимо велику шафу купе. Нові поміняні двері. Підлога паркет в гарному стані. Поміняні металопластикові вікна. Квартира підходить як для здачі в оренду, так і для проживання. Прекрасна інфраструктура. В пішій доступності увесь центр Івано-Франківська. Йдемо в іншу кімнату. Бачимо, кімнати великі, просторі. Меблі і техніка вже по домовленості з покупцем. Бачимо, велика кімната. Так, ідемо. Тут у нас душова, санвузол. Недавно робився ремонт, усе нове, гарно збережені ремонти. Є усі лічильники на газ, світло, воду. Так, бачимо гарний новий холодильник. Заходимо у кухню. Своє газове автономне опалення, кухонні меблі, пральна машина. Усе, що потрібно для проживання. Квартира продається ще з підвалом. Підвал площею п'ять квадратних метрів. Гарна простора квартира, телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання.